Майдан 13-14 року отримав поразку. І це зрозуміло, бо на Майдані була вимога побороти корупцію, на Майдані була вимога припинити всевладдя олігархів, на Майдані була вимога свобод, коли виступали проти законів 16 січня. Зараз ми побачили, що все це є і в нашому реальному житті і все більше і більше підсилюється. Корупція тільки зростає, права все більше обмежуються, і ця Верховна Рада приймає закони набагато страшніші, ніж закони 16 січня.
Ну, например, вот что из таких законов, кроме...
Ну, знаєте, у нас діє закон про так званий превентивний арешт на 30 діб. Це в Конституції у нас записано 72 години.
Угу.
У нас,
То есть это закон, который уже перекрывает конституционные наши вот права и так далее, ограничения.
та звичайно, у нас дуже багато законів, які просто протирічать Конституції.
Даже противоречия.
Да, і
Они уже приняты, они прошли все там согласования, имплементацию, и они работают, да?
так, а питання в тому, що коли йдеться про звернення до Конституційного суду, зокрема, ну, щодо закону про люстрацію, там, і зараз розглядаються інші закони в судах, у нас що роблять? У нас говорять, що Конституційний суд поганий, його треба поміняти. І тому не треба, цей Конституційний суд не може розглядати закони на відповідність до Конституції. Звичайно, Конституційний суд поганий, але питання в тому, тут не йдеться про те, щоб було винесено якесь правильне рішення, а йдеться про те, щоб було винесено рішення в інтересах, власне кажучи, тієї чи іншої фінансово-політичної групи. І тому, власне кажучи, у нас тиск на суди, ну просто такого я не міг би собі уявити, або уявіть собі, щоб це було в часи Януковича, коли люди вриваються там в Малиновський районний суд Одеси, примушують суддів написати заяву про звільнення, і потім той же самий суд приймає рішення такі, які вимагають, ну, умовно кажучи, так, активісти, насправді це ультраправі. От. Тобто говорити про якісь, або сьогодні, наприклад, відбувається обшук у адвоката одного з російських, як вони, спецназівських, яких судять зараз в Україні.
Ну, активисты, да.
Це зеркальна справа щодо справи Савченко, наприклад. Але уявіть собі, щоб у там адвоката Фейгіна в Росії чи у адвоката Новікова в Росії зараз російська влада організовувала обшук. Ми би, звичайно, назвали це порушенням будь-яких демократичних норм. У нас це нормальні справи.
То есть адвокат, украинский гражданин, который защищает наш.
Українська громадянка, яка є адвокатом російського громадянина, у неї зараз, от буквально зараз відбувається обшук.
Угу.
І
А что за человек этот вот российский гражданин, за что его
це двоє, я не пам'ятаю їх прізвища, Александров і Ерофеев, здається.
Двоє російських військових, які були затримані українськими військовими, і зараз, власне кажучи, відбувається над ними суд.
Угу.
Це така справа зеркальна до справи Савченка.
Савченко, да.
У нас все це кажуть, це нормально, правильно, треба їх судити, тому що вони там без суда вже оголошені якимись злочинцями і так далі. Але в такому разі треба сказати і наступне, що ми стали Росією. Тобто у нас, що ми стали країною, в якої немає правосуддя. Це все відбувається не тільки відносно російських громадян. Це відбувається щодо українських громадян. Це вже відбувається щодо українських журналістів.
Вот вы говорили о Бондарчуке, о том, что действительно там Александр Бондарчук, главный редактор газеты, одной из газет, которая выходила там, ну, десятилетие какое-то, сейчас тоже находится же под следствием, там над ним происходят суды, и Руслан Коцаба.
Так. І Руслан Коцаба, івано-франківський журналіст.
Вот почему две эти фигуры наиболее показательны сегодня для...
Їх, звичайно, набагато більше. І більше того, зараз, ну, вже офіційно говориться, прямо говориться про те, що будемо перевіряти і апелюють, будемо перевіряти всі ваші записи в соцмережах, що ви пишете в інтернеті. І на основі цього будемо там вас звільняти з роботи чи не будемо звільняти з роботи, вже не кажучи про те, щоб подавати до суду, або навіть як зараз офіційно підтримана президентом петиція щодо того, щоб позбавляти людей громадянства за те, що вони думають ну, якось інакше, ніж там написано.
Да, петиция знаменитая же.
Да.
Отклоняющееся поведение, даже не поведение, а поведение мысли какой-то. Да? То есть петицию 25 активистов, тысяч, конечно, в сети людей, которые собрались как-то довольно дружно, ну, их, наверное, там, этих людей активных даже еще больше в сетях-то, наших украинских, да?
Да.
Они инициировали петицию президенту, да?
Угу.
Которую президент как-то он на нее должен был отреагировать, и вот, допустим, он реагирует там на петиции, связанные с легализацией оружия, и она тоже, кажется, ну, ей ход не дали. Вот, может, чуть прокомментируем эту форму демократической связи, там, массы, общественности, ну, владельцев, в том числе и компьютеров, наверное, там, сетей, с властью, с нашим, так сказать, гарантом и так далее, прав и свобод наших, да? С этой петицией что произошло? То есть ее...
Ну, власне кажучи, нещодавно був запущений, з літа цього року був запущений механізм електронних петицій.
Угу.
Тобто ви можете сформулювати свою вимогу чи свою пропозицію, краще так сказати, до президента, розмістити її на сайті петицій. І якщо вона за 3 місяці набере 25 тисяч підтримок, підписів, лайків, так би мовити, тоді президент
Лайков, замечательно, да.
повинен її розглянути і дати відповідь. Звичайно, це, ну, рекомендаційні такі речі. Але, в принципі, за будь-яку пропозицію, як ви розумієте, 25 тисяч людей реально по всій Україні набрати. Без сумніву. Але, звичайно, набирають ті, щодо яких проводиться певна інформаційна кампанія. Тобто ви прихильник, от, наприклад, ми говорили про те, що хочете запустити петицію проти вирубки ялинок перед Новим роком.
Да, это мы до студии шутили насчет того, что вот петиция, наверное, сейчас бы пригодилась, и можно быстро, или там, может, не так быстро, но набрать 25 тысяч людей, которые против того, чтобы елки, которые вот растут себе целый год, ни с того ни с сего, их все вырубают, и вдоль кольцевой организовываются какие-то гигантские базары, цены держатся очень высокие, и даже до Нового года их очень не удается продать, никто цены не сбрасывает, потом эти елки просто куда-то вывозят, раскидывают, сжигают, ну и, естественно, в защиту не елок даже, а зайцев, которым теперь будет сложнее питаться. Но это были шутки, а оказывается, что по любому поводу можно обращаться к президенту на сайте, где
Ну, то без сумніву, ви можете створити таку петицію, і я абсолютно певен, що є набагато більше 25 тисяч людей, які, звичайно, підтримують цю ідею.
у меня поддержка найдется.
Але ви повинні донести до цих, принаймні, 25 тисяч, що їм треба зайти на такий-то сайт, зробити такі-то дії, а зараз ускладнили процедуру ідентифікації тих людей, які підписуються. Тобто, насправді, вам треба мати ще банківські карти, скажімо, там, ну, принаймні двох банків, Приватбанка чомусь і Ощадбанка, да, для того, щоб вас можна було ідентифікувати. Тобто ці ваші прихильники повинні знати, що існує така петиція, що треба туди зайти, зробити такі-то дії. І тому далеко не всі петиції набирають підтримку. З найбільш відомих таких петицій це петиція про легалізацію зброї щодо призначення Саакашвілі прем'єр-міністром і от щодо позбавлення громадянства людей за сепаратистські погляди.
Это гениально просто. Вот людей за сепаратистские взгляды. Вот какие же они, что это за мировоззрение такое, сепаратистское мировоззрение?
Да, ну, власне кажучи, от щодо, ну, уявіть собі, в Радянському Союзі існувала така практика щодо позбавлення громадянства. Всі пам'ятають, як Троцького позбавили.
За антисоветские взгляды, да?
Ну, скажімо так, позбавили Троцького громадянства. От уявіть собі, що в Радянському Союзі позбавляли би громадянських прав.
Нет, Троцкий все-таки он же, как минимум, организационно, не только идейно боролся со Сталиным, там, с культом личности.
Ну, неважно. Насправді це були всього лише кілька людей. Просто якщо б позбавляли, ну і вислали з країни, і позбавляли громадянства, уявіть собі, в Радянському Союзі позбавляли би громадянства за сепаратистські погляди.
Ну, и выслали из страны, вы имеете в виду, да? Имеется в виду, что просто...
От, наприклад, мене називали в Радянському Союзі сепаратистом, тому що я виступав за незалежність України. Так, всі ті, хто виступав за незалежність України, Литви, Грузії, в Радянському Союзі були сепаратистами. Таких були мільйони людей, десятки мільйонів людей.
Вот, і зараз в Україні дуже багато людей, ну, от якби це було в Радянському Союзі, коли би там мільйони людей позбавляли громадянства за те, що вони виступають за незалежність там своєї країни, то це було б, ну, це було б неймовірно.
Украины, да.
Я, в принципі, другої такої країни не знаю, де би було позбавлення громадянства за погляди. Власне кажучи, тому в Конституції України є стаття 25, де чітко написано, що позбавляти громадянства не можна. Громадянства України не можна. І другий абзац цієї статті, там написано, що громадянина висилати за межі, ну, видворяти за межі України не можна. Це якраз реакція на ту практику, яка, власне, була в Радянському Союзі або була в нацистській Німеччині свого часу. В усіх демократичних країнах є такі норми. Якщо
Но есть же, Владимир, и выход из гражданства вот украинского, какая-то сложная очень процедура, да?
так, ну, ні, ну так людина може.
То добровольно, когда человек сам инициирует, да.
Якщо людина не хоче, так, але примусово позбавити громадянства не можна. Для цього треба міняти Конституцію.
Угу.
Більше того, така практика, тим паче позбавлення громадянства мільйонів людей, а зараз у нас сепаратизм, у нас немає визначення поняття сепаратизм в законодавстві. Тобто насправді у нас можуть назвати, от Коцабу називають сепаратистом за те, що він висловив свої точки зору, свою точку зору щодо війни і миру. Зараз, ви знаєте, відомий поет український Сергій Жадан запросив поетесу з Луганська там, чи з Донецька. Уявіть собі, там теж є поети, там теж є громадянське життя. Він її запросив в Харків, вона виступила. Сепаратист, сепаратист. Анастасія Станко, журналістка громадського там телебачення, висловила свою точку зору відносно того, що існує у нас в Україні. Існує
Куликов съездил на территорию тоже.
ну, Руслана з'їздила на територію, Мочанов з'їздив на територію.
Здесь же буквально рассказывал. Да.
Всі сепаратисти.
Угу.
Уявіть собі, що ми мільйони людей позбавляємо громадянства. Це, ну, я собі не уявляю такого
И вопрос, за что, вот кто определит.
ніхто, ну, це друге питання, але взагалі уявіть собі, мільйони людей позбавляються громадянства.
Угу.
Це, ну, просто ті, хто ініціював петицію, вони, очевидно, хочуть боротися зі своїми, скажімо, противниками, ідейними противниками, таким способом. Ах, ви думаєте інакше, значить, вас треба позбавити громадянських прав, вас треба посадити в тюрму і не інакше. І уявіть собі, що, ну, в принципі, такого я не знаю жодного випадку, коли б мільйонів громадян позбавляли громадянства будь-яка країна.
Не, ну в Прибалтике есть такая категория граждан, там не граждане, да, которые
Вони просто не набули громадянства. Це інше питання. А тут позбавляти вже тих людей, у яких є громадянство.